Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо Jumpstart на біржі OKX. Це ще один спосіб пасивного заробітку. Це те, що ми всі любимо, коли ми спокійно сидимо, закинули просто свої кошти і спостерігаємо, як нам капає пасивний прибуток. Я думаю, що ви знайомі з такими способами заробітку на Bybit, на Binance. Часто ми з підписниками беремо участь в Bybit лаунчпулах, не завжди вони є успішні, але всі потрошки дають відсоток до нашого депозиту. Скільки ми закинули, стільки нам капає прибутку. Jumpstart на OKX — це просто інша назва і трошки інші умови, а в загальному це все те ж саме. Це ще один спосіб дистрибуції токенів від проекту. Ми маємо залочити свої кошти, свої біткоїни чи ефіри і отримувати токени проекту. Зараз ми це все детально розглянемо, але лише з тими, хто підписаний і поставив лайк під цим відео. Не забудьте обов'язково підтримати мій україномовний контент. Думаю, ви самі розумієте, що для того, щоб взяти участь в Jumpstart на біржі OKX, вам потрібен аккаунт на біржі OKX. Знаю, що ще багато з вас його не мають, тому обов'язково реєструйте, проходьте верифікацію, посилання на OKX я вам залишу в описі, за ним ви отримаєте всі можливі бонуси і плюшки для новачків, які пропонує зараз біржа. Я нещодавно став партнером біржі OKX, тому ж за тим посиланням ви отримаєте ці бонуси. Зареєструвались, заходите на свій аккаунт і вам потрібно знайти Jumpstart. Що це таке, я вам вже приблизно пояснив. Це ще один такий вид стейкінгу, коли ми маємо закинути свої кошти і за них отримувати токени іншого проекту. Чим більше ми закидуємо, чим більше отримуємо. Здебільшого на таких лаунчпулах, лаунчпадах ми знаємо, що завжди є ліміт, скільки ми можемо закинути на аккаунт. Тут також ліміт є, він є більший, ніж на Bybit. На Bybit, як ви знаєте, до 2000 USDT ми можемо закинути на аккаунт, тут більше, але тут немає стейкінгу USDT. Але це питання ми зараз вирішимо. Перейшли ви на свій аккаунт біржі Bybit, після цього вам потрібно знайти сторінку Jumpstart. Ось тут зверху у нас є різні вкладки, як і на усіх біржах, і де в нас є вкладка збільшення активів, у нас є вкладка Jumpstart. Натискаєте на неї, вас перекине на ось таку сторінку. Тут шукаємо проект, який зараз буде виходити. Це є проект Meson Network, якщо я правильно читаю, можливо, неправильно. Початок Jumpstart розпочнеться вже через 18 годин, а коли вийде відео, залишиться ще менше, тому у нас залишилось небагато часу, потрібно закидувати кошти на OKX і починати. Хоча, якщо ви подивитесь пізніше, це не проблема, можна закинути пізніше, просто ви заробите менше, самі розумієте. Час початку 26 квітня в 9:00 ранку. Зараз перейдемо до деталей цього Jumpstart, але перед тим давайте погортаємо трошки нижче і швидко заглянемо, які були відсотки, які були прибутки з минулих джампстартів. Ось в цьому Jumpstart від проекту Polyhedra Network з токеном ZK ми брали участь разом з підписниками. Я робив детальний пост в телеграм-каналі, хто підписаний, хто мене читає, той, можливо, разом зі мною брав участь і тоді заробив. Jumpstart вийшов досить успішний з 16 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь, я тоді закидував, можливо, трохи менше. 3 ефіри, коротше, я закидував, але я їх брав в займ. Зараз я покажу, як я це брав. І мені вдалося заробити 350-400 доларів за 4 дні всього-навсього цього стейкінгу. Міг закинути трохи більше, але, на жаль, на той час в мене не було більше вільної ліквідності. Це був крайній Jumpstart, перед тим був Jumpstart з токеном GPT, а перед тим Zeta. Як бачите, тут відсотки APR набагато кращі, тоді було і менше учасників, і проекти вийшли ще успішніше. Тому в цих джампстартах можна було заробити ще більше. Наприклад, мої знайомі брали участь в джампстарті Zeta, і тут з 10 тисяч доларів, які ви закинули в стейкінг на 4-5 днів, вдалося заробити від 1,5 до 2 тисяч доларів. Це просто космічні відсотки. Самі розумієте, що мало де таке можна знайти з мінімальними ризиками і з мінімальними знаннями, тому що багато знань для того, щоб закинути кошти і зареєструватись на біржі, не потрібно. І в цих джампстартах можна було стільки заробити. Звісно, було менше учасників, на той час ринок був трохи краще, ніж зараз. Зараз проекти здебільшого, як ви бачите, виходять неуспішно, минулі проекти це показали, Playbucks вийшов не надто успішно, не так, як всі очікували, але дехто все-таки стріляє, і можливо саме цей проект також вийде успішно. Від його виходу залежить, скільки ми заробимо, тому що ми нагороду отримуємо в токенах. Все, що нам потрібно, це просто взяти участь, сподіватися, що буде все непогано. Так, це я вам показав, давайте не буду затягувати, бо вже трохи відео пройшло, ще до деталей ми не перейшли, натискаємо переглянути деталі. Ми можемо застейкати тут або біткоїни, або ефіріуми. Багато з вас і я маємо ту чи іншу криптовалюту, і ми можемо її сюди занести, якщо у вас вільна вона і не є вже з якихось стейкінгах. Один ефіріум в мене є вільний, тому я його сюди з гаманця переведу і буду стейкати. Також в мене є вільні USDT. Багато з вас також тримає на своїх балансах USDT більше, ніж криптовалюти, і завжди ми шукаємо можливості, де десь закинути їх, щоб примножити. Це IDO, launchpad, launchpool, завжди беремо участь, і в Jumpstart так само можна. Просто нам потрібно наші USDT дати в заставу, а за них ми отримаємо ефіріум, який закинемо в стейкінг. Така функція є на самому OKX, ми одразу закидуємо сюди USDT і беремо в заставу ефіріум або біткоін. Давайте не буду багато розказувати, краще покажу. Бачите, що у нас є два види стейкінгу, це є біткоін і ефіріум. Я вже закинув 10 тисяч USDT на свій OKX і зараз візьму в заставу 2,5 ефіра. Натискаємо позика в тому самому розділі, де є збільшення активів, у нас є і Jumpstart, і позика. Переходимо в вкладку позика, ось так вона виглядає. Тут вибираємо актив, який ми хочемо взяти. Це біткоін або ефіріум. Я не бачу різниці, який брати. Нехай це буде ефіріум, там відсотки однакові для початку, хоча потім вони будуть відрізнятися від того, де більше закинули. Чого більше закинули, я не знаю. Можливо, біткоїна, можливо, ефіра, а можливо, десь приблизно порівну. Після цього нам потрібно перевести на свій баланс. Ось тут у нас є, бачите, USDT. Якщо у вас USDT на аккаунті торгівлі, то вони тут відображатись не будуть. Як бачите, в мене ще на торгівлі 1000 USDT, а тут пише 10 900, тому я переводжу ще 1000, зараз їх тут буде більше. Так, і бачите, що в мене вже стало 12 тисяч USDT. Вибираємо ось тут, щоб було це лише в заставу USDT, тому що в мене є тут якісь центи в монеті Chia і біткоін, підтвердити. І за 11 800 USDT я можу їх залишити в заставу і взяти, як бачите, 2.6 ефіріума. Така кількість ефіріума, ось тут знизу пише, це є 8200. Але так як ми беремо в заставу, ми маємо залишати більше. Так воно працює, і якщо ви не хочете ризикувати на курсі ефіріума, тому що він під час Jumpstart може як рости, так і падати, то берете в заставу. Я буду робити саме так. Такий варіант мені подобається. Купляти за ринку зараз ефір я не бажаю. В мене є там якась кількість ефіру, я її ще сюди докину. Ви ж, якщо маєте бажання, можете купити за ринку ефір і закинути, і таким чином вам це вийде там вигідніше. Ви купите за ті ж 11 тисяч, які я залишаю за 2,5 ефіра, ви купите 3,5. У вас буде більше ефіру, ви таким чином заробите більше. Але ж ви самі розумієте, є ризик того, що ефір буде падати, і ви на цьому втратите. Так, є ще варіант з хеджуванням. Хеджування — це коли один ефір ви купляєте на 3200 доларів, кудись його закидуєте, і щоб не втратити на курсі, на таку саму суму заходите на біржі в шорт з першим плечем. Коли ефір падає, то ви заробляєте на шорті. Коли він росте, то ви заробляєте на курсі, втрачаєте на шорті і виходите плюс-мінус в ноль. Це називається хеджування. Я, можливо, зроблю про це відео найближчим часом, але мені здається, тут такий варіант не потрібен. Краще взяти в позику, закинути скільки вам дозволяє, за ніщо не переживати. Коли Jumpstart закінчиться, ми свої ефіри віддаємо OKX, а він нам повертає наші USDT, і там виходить майже один до одного, нічого ми не втрачаємо. Так, як бачите, є ціна ліквідації, це є 4400 USDT. Якщо під час цих декількох днів ефіріум виросте до такої ціни, то нам ніби ліквідує нашу позицію, заберуть наші USDT. Але ж не забувайте, що в нас залишається ефіріум, і ми заробимо на курсі. Тому я не бачу в цьому проблем, та й те, що за 3 дня ефір виросте до 4400 доларів, шанси, я думаю, просто мінімальні. Давайте перед вами разом вам покажу, як взяти в позику. Я вибрав максимум, натискаю позичити, тут ознайомитись, підтвердити. Все, натискаємо деталі позики. Мене перекидає на мою позику. Тут є різні відсотки, так само ціна ліквідації пише, сума застави, можете там собі скріншот зробити, щоб ви потім бачили, скільки ви взяли заставу, скільки вам повернули, і сума ефіру, скільки він зараз коштує. Це зрозуміло, давайте назад повертаємось. Jumpstart, я вже взяв ефіріум. Кнопки залишити сюди свій ефір ще немає, але вона буде завтра в 9 ранку. Я обов'язково про це нагадаю в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться, посилання я завжди залишаю в описі, і канал є безкоштовним. Ми просто закинемо сюди ефір, там кожної хвилини у нас ось тут буде ще вкладка, де нам буде писати, скільки ми токенів маємо. І вони потрошку будуть збільшуватись до кінця, і перед лістингом за якийсь час нам OKX на наш баланс нарахує ці токени, і ми ще перед лістингом будемо їх мати, і вже на першій свічці будемо мати змогу їх злити. Jumpstart буде тривати досить мало часу, всього-навсього 3 дня, 26-го ми закидуємо, 28 квітня вже буде кінець, вже буде лістинг цього проекту, і вже ми зможемо повернути заставу, якщо ми її беремо. А якщо не беремо, просто виводимо наші кошти і все. 3 дня постейкали, 3 дня потримали, забрали пасивний прибуток, заробили. Як на мене, досить непогано. Якщо ви бачите зараз кращі можливості для заробітку, можете використовувати їх. Мені подобається Jumpstart, мені подобається, як це все працює, подобається такий вид пасивного заробітку, тому більшість своїх вільних коштів я буду закидувати саме сюди. Повернути заставу є досить просто позику. Ми натискаємо потім сюди, все підтверджуємо, натискаємо максимум, і нам OKX поверне наші кошти.
Ніяких проблем тут в цьому немає. Мені здається, що я все пояснив, все показав дуже докладно. Хотів постаратись зробити відео на 7 хвилин, але напевно вийшло на більше часу. Ніби все детально. Я знаю, що у вас багатьох і так залишаться запитання, хоч би я не робив наскільки часу відео, в цьому немає нічого страшного. Пишіть свої запитання в коментарях, пишіть запитання в чаті телеграм-каналу, я всім стараюсь відповідати, всім стараюсь допомогти. Якщо не маєте аккаунту на біржі OKX, не забувайте, що моє партнерське посилання на реєстрацію я залишаю в описі, а також посилання на телеграм-канал, де я ділюсь усім в першу чергу. І завтра рівно 9 ранку я одразу буду закидувати свої ефіри, тому що чим скорше ми закидуємо, чим більше ми заробимо. Тому що, як ви бачите, нагороди тут розраховуються щохвилинно, і щохвилинно наші нагороди будуть збільшуватись. І хто перший закине, той заробить більше, тому що люди будуть забувати, хтось закине в 10 ранку, хтось в обід, хтось на другий день. Перші хвилини буде найбільше. Якось так, не забудьте підтримати україномовний контент своїм лайком, підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.